Міна влупила з лівої сторони 3 метри від мене.
Де щось там прилетіло, якийсь звук, він завжди прибігав і казав: "Пацани, все нам да".
И прилетел мне снайпер, <laughs> лупанул.
І, ну, постійно її обстрілювали, постійно. З танчика особливо він виходив.
Ми попитали військових про різні ситуації комунікації з цивільним населенням. Давайте подивимось, що вони говорять. Що і як доречно питати у військових про війну?
Тут питання таке досить індивідуальне.
Здебільшого це залежить від того, як хто в якому контакті взагалі з людиною.
Это надо в первую очередь смотреть на его состояние. Стоит ли вообще с ним заводить этот разговор.
Цивільна людина ніколи не зрозуміє військового. Моя думка, у військового запитувати про війну не стоячи.
Доречно, наприклад, спитати взагалі про те, що відбувається не в військовому, скажімо, там житті, а в, ну, цивільному, конкретно там от сім'я.
Є ті, хто відкрито говорить на це, є такі, що питаються це все забути, щоб не було ні асоціацій, зв'язаної з війною. А тут ще питають, як там було і що там остальне.
Що якщо людина чітко бачить, що це військовий, особливо якщо він там діючий або там звільнений, к примеру, і в нього дійсно є зацікавленість, то можна спитати от за військову тему.
Якщо людина відкрита, то можна, в принципі, питати, що угодно.
Цей проект створено для того, аби дати можливість людям, які не мають бойового досвіду, краще зрозуміти людей, які його мають. Поширте цей допис, аби якомога більше людей змогли почути наших героїв. Якщо вам сподобалось це відео, ви можете підтримати діяльність нашої організації внеском на актуальний збір на ЗСУ.